Я, Дикий Геннадій Анатолійович, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народові України, неухильно дотримуватись Конституції України та законів України, сприяти втіленню їх у життя, охороняти права, свободи і законні інтереси громадян, сумлінно виконувати свої посадові обов'язки. Ми мусимо змінити. Ми мусимо змінити відношення громади і відношення бізнесу до влади. Саме влада має бути на службі у громади і ніяк по-іншому. І ті, хто сьогодні займається цими, реально займаються цими технологіями, вони надзвичайно бояться. Вони надзвичайно бояться, що громада почне їх контролювати. Вони надзвичайно бояться відірватися від бюджетного грошового мішка. Вони бояться відірватися від землі, від вашого майна. Так, бо це їх єдиний заробіток. Але ми, команда «Самопомочі», йдемо до міської ради, так як і інші партії, які нас підтримують, щоб зробити прозорими всі рішення, щоб громада мала можливість і робила це, долучилась до управління містом. Бюджет має бути прозорий, і саме громада має вказувати владі, що робити. Так само ми розробимо, ми вже це зробили, положення там, де буде чесно і відкрито розподілятись земельні ділянки для тих, хто потребує їх найпершу чергу. Так само продаж майна тільки з відкритого аукціону, доступного всім. І той, хто дав вищу ціну, той і виграв. А гроші до бюджету, а не до кишень. Так. І ми це обов'язково зробимо. Так само призначення на керівні посади мають відбуватись не за родинною приналежністю чи за партійною, а тільки фаховість і чесність. Два визначні фактори. І так, щоб громада бачила на відкритому конкурсі. І так по всіх інших питаннях, щоб через певний термін, хто би не прийшов до влади, він не міг нічого змінити. І любого щура, хто захоче засунути свої брудні руки до людських грошей чи до людського майна, ми зразу виявили і покарали. І саме для цього ми йдемо до міської ради. І саме це ми мусимо зробити. І для цього мені не потрібно 5 років, 6 місяців. 6 місяців ми ставимо собі таку задачу.
Не зроблю, прийдете, скажете, йди, я встану і піду. Я обіцяю. Я обіцяю звітувати вам за кожну копійку міського бюджету, за кожне рішення. І ми зметемо. Ми зметемо цю стару систему, тому що ми маємо обов'язок перед тими хлопцями, фотографії яких там сьогодні виставлені. Це наш обов'язок. Наш обов'язок з вами, тому що вони загинули недаремно.